Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
В цьому відео продовжуємо розшифровувати тему профілактичних оглядів та поширеність найчастіших гінекологічних патологій та форм раку. Вітаю вас, друзі! Я практикуючий гінеколог Олена Бернацька. Рак шийки матки – одна з найбільш поширених онкопатологій у світі. І ризик її розвитку існує у всіх жінок, незалежно від віку. Тому моніторинг та скринінг надзвичайно важливий, адже це допомагає знайти передракові зміни і сприяє ранній діагностиці. У разі вчасного виявлення потенційної проблеми захворювання добре піддається лікуванню. Переважна більшість випадків раку шийки матки тісно пов'язана з інфікуванням вірусом папіломи людини, який передається статевим шляхом. Втім, початок скринінгу раку шийки матки не прив'язаний до початку статевого життя. Хоча інфікованість папіломавірусом є найвищою у молодих жінок, але ця інфекція зазвичай спонтанно зникає у 90% випадків протягом 2 років. Якщо ж вірус папіломи людини довготривало знаходиться в організмі жінки, це може спричинити появу раку шийки матки. Поговоримо про види тестування на рак шийки матки. Проходити скринінг потрібно, тому що на ранніх стадіях рак шийки матки важко відчути самостійно. Жінка не відчуває дискомфорту, болю, не має симптомів, що могли б її насторожити і вказати, що щось не так. Для упередження захворювання маємо на озброєнні два основних методи – ПАП-тест та ПЛР-тест на вірус папіломи людини. Розповім про їх дію та певні нюанси. Отже, ПАП-тест. Він допомагає виявити зміни вчасно. Цей аналіз виявляє патологічні клітини шийки матки, зокрема передракові та злоякісні. Цитологічний мазок є всесвітнім основним методом профілактики раку шийки матки. На сьогодні існує два методи підготовки зразка. Традиційний мазок за Папа Ніколау фіксується на скельце і рідинна тонкошарова цитологія. Матеріал за допомогою спеціальної щіточки переноситься в рідину фіксатор. Для обох методів досліджувані клітини отримують із зовнішньої поверхні шийки матки та цервікального каналу. Коли краще приходити для проведення дослідження на скринінг раку шийки матки? Процес забору матеріалу краще проводити в першу половину циклу. Це приблизно з 6 по 12-13 день циклу.
Забір матеріалу проводять спеціальними щіточками з шийки матки. Залежно від того, чи були раніше зміни в цитологічному результаті, лікар може набрати матеріал, який будуть досліджувати або за методом ПАП-тесту, або методом рідинної цитології. Починати робити ПАП-тест потрібно у віці 21 року. Такі міжнародні рекомендації. До 29 років проводити його кожні 3 роки. А от проводити тестування жінкам молодшим за 21 рік або старшим за 65 років не рекомендовано. До 21 року переважно мають низьку розповсюдженість ураження, які переходять в рак шийки матки. У більш поважному віці скринінг також буде неефективним, якщо в минулому жінка старше 65 років мала негативний результат. Після проходження ПАП-тесту клітини перевіряють, і якщо у них змін не виявлено, то результат дослідження нормальний. Якщо зміни є, існує патологічний процес, який необхідно уточнити та лікувати. Але і це не означає, що у пацієнтки рак, бо результати ПАП-тесту не є діагнозом раку шийки матки. І лікування знайденої патології якраз потрібно для того, щоб вона не призвела в майбутньому до ракової трансформації клітин. Тепер поговоримо про ПЛР – тестування на наявність вірусу папіломи людини. До вірусів папіломи людини високого онкогенного ризику належить 12 типів. Інфікування відбувається переважно статевим шляхом. Інфекція підступна тим, що може не проявлятися тривалий час, навіть під час огляду в гінеколога. Більш детально про вірус папіломи людини, його види, передачу та що з ним робити, ми поговоримо в наступних відео. Тест проводиться для того, щоб перевірити, чи є ДНК вірусу в клітинах шийки матки. Процедура забору клітин для аналізу проводиться аналогічно ПАП-тесту. Жінкам віком від 30 до 65 років є декілька варіантів тестування. Робити ВПЛ-тест кожні 5 років і при цьому ПАП-тест кожні 3 роки, тобто робити тести окремо. Чи робити сумісне тестування цих двох тестів, щоб їх перевірили разом з одного зразка матеріалів. А от жінкам від 21 до 29 років спільне тестування ПАП-тесту та тесту на вірус папіломи людини не рекомендується, бо у цій віковій категорії ВПЛ досить поширене явище. У більшості випадків протягом кількох років ця інфекція зникне самостійно і не спричинить тривалих змін у клітинах шийки матки. Спільний тест у жінок цього віку дозволяє виявити тільки короткочасну інфекцію ВПЛ, що в результаті призводить до витрат нервів та грошей, але не допомагає створити повноцінну картину.
Як жінці підготуватись до цих двох тестів? Найближчі 2 дні до тесту не потрібно користуватись вагінальними тампонами чи використовувати лікарські засоби або креми, які призначені для застосування у піхву, та варто утриматись від статевих контактів. Під час забору мазка ви можете відчувати дискомфорт. Після тесту може бути ниючий біль внизу живота, незначні кров'янисті виділення, але не потрібно хвилюватися, що це якісь серйозні наслідки. Що можна ще зробити, щоб знизити ймовірність розвитку раку шийки матки в майбутньому? Відповідаючи на це запитання, наголошу на факторах ризику розвитку раку шийки матки. Пов'язані з інфікуванням вірусу папіломи людини, сюди належить ранній початок статевого життя. Якщо ми порівнюємо ідеальний вік для першого статевого акту, це 21 рік і вище, то при початку статевого життя у 18-20 років ризик розвитку раку шийки матки, пов'язаного з ВПЛ, збільшується у 1,5 рази. Для жінок, у кого статеве життя почалось раніше 18 років, цей ризик збільшується вдвічі. Кілька статевих партнерів. У порівнянні з одним партнером ризик збільшується вдвічі з двома партнерами та втричі з шістьма або більшою кількістю партнерів. Статевий партнер високого ризику. Наприклад, партнер із кількома сексуальними партнерами або з наявними інфекціями, які передаються статевим шляхом, у тому числі з ВПЛ. Власне, інфекції, які передаються статевим шляхом, наприклад, хламідії, генітальний герпес, баквагіноз в анамнезі або зараз. Наявність в анамнезі онкопроцесів вульви або піхви. Імуносупресія, або, простіше кажучи, ослаблення імунітету, наприклад, викликане ВІЛ-інфекцією. Також виділяють ризики, які не пов'язані з ВПЛ. Сюди можемо віднести низький соціально-економічний статус, застосування комбінованих гормональних контрацептивів більше 5 років у ВПЛ-позитивних жінок, тютюнопаління, оскільки паління тютюну пов'язане з підвищеним ризиком онкопатології, та спадковість. Підсумовуючи, хочу ще раз наголосити не забувати про своє здоров'я, не лякатися чогось невідомого, чому можна запобігти, не соромитись задавати додаткові запитання своєму гінекологу і пам'ятати, що тільки разом ми боремось за успіх. Бажаю вам не хворіти. До нових зустрічей!
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.